Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії змушена другий день підряд блокувати парламентську трибуну з кількома вимогами. Перше – це створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції офшорів представників влади. Міжнародна спільнота повідомляє про те, що найвищі українські високопосадовці, Президент України, голова Національного банку, міністр фінансів, перший заступник секретаря РНБО Гладковський, цілий ряд інших високопосадовців приховують свої статки в офшорах, не платять податків, грабують український народ, грабують українську державу. Мені дивно чути від декого з представників фракції "Блоку Петра Порошенка", коли вони кажуть, що це нормально, що 20 років так працює весь бізнес в офшорах. От саме тому так і живемо, як жебраки, що 20 років всі, хто при владі, грабує країну. Людям, селянам урядовці пропонують відмовитися від газу. Нормальні українці по півроку м'яса не бачать, не їдять, тому що в них немає ні на м'ясо, ні на масло, ні на інші продукти харчування. Ті, хто ховають статки в офшорах, отакенними ложками ікру чорну і красну жруть. І вранці, і в обід, і вечором. Українці м'яса не бачать, дітей немає чим годувати. І ви після цього нам розказуєте про те, що ви боретесь з корупцією. Тому ми вимагаємо створити в парламенті слідчу комісію. 100 мільярдів доларів, за підрахунками фахівців, вивели з України за роки незалежності. Із 100 мільярдів доларів мало бути сплачено як мінімум 15 мільярдів доларів податку. Ось вам відповіді, де взяти гроші: на пенсії, на зарплати, на газ дешевий, на доступні ліки, на доступні медичні послуги. Красти менше треба. Верніть все, що вивели в офшори, верніть в Україну і заплатіть податки. І тоді будемо жити краще від усіх в світі. Бо немає більш роботящого народу, ніж український, але немає й більш зневаженого владою народу. Коли після Майдану прийшли, роблять гірше, ніж робили при Януковичу. Тому ми вимагаємо розслідувати корупцію, ми вимагаємо від уряду знизити ціни на газ для громадян, повернути пільгову норму 1200 кубів по 3,60 за куб газу. По 7 гривень в людей немає можливості платити. Досить грабувати, досить дурити громадян. Тому ми стоїмо, ми блокуємо трибуну до виконання наших вимог.